Доброго дня, компанія «Автопарк». В нас нове чудове надходження Volkswagen Jetta 2013 року випуску, модельний ряд в неї 14, з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та по ЛКП автомобіль весь у рідній фарбі. Є пару нюансів ось такого типу плану і ось такого. Людина спеціально це не робила, щоб було розуміння, що взагалі було по автомобілю. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. В неї замінили ГРМ, масла, фільтра повністю. Також один власник в Україні. Перейдемо до салону та до комплектації. На автомобілі 150 тисяч кілометрів пробігу. У нас ось такий чорний шкіряний салон. Ось так воно тут виглядає. У нас магнітола, кондиціонер, бортовий комп'ютер, електропакет по усім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. Ось так виглядає задній диван. Стан салону ви бачите самі. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!